Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних потужних лінз від компанії KAIXEN серія X3 з температурою світла 5500 Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Ось так всередині у нас запаковано. Тут у нас металеві проставки, цоколь і дві потужні світлодіодні лампи. Розмір лінз 2,5 дюйма. Ось такий мають вигляд лінзи. Дальнє світло у нас перемикається відповідною шторкою, яка встановлена всередині. Є дві системи охолодження в даних лінзах: активна у вигляді кулера і пасивна у вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартних роз'ємів, живлення під'єднується 12 вольт. Інша лінза абсолютно ідентична. Одну з лінз зараз ми під'єднуємо на живлення і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лінза. Має білий колір світла, чітку світлотіньову межу. Тут у нас де полочка, але її трішки не видно, тому що відстань всього-навсього 1 метр від поверхності. Якщо переводимо далі на стіну, абсолютно все чітко видно. Потужність лінз, нагадаю, 55 Вт. При купівлі на комплект лінз обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.